Всім доброго дня, шановне панство. Трошечки буде нас розважати японська естрада. Тихенечко буде грати. Так, і ми продовжуємо черговий ролик огляду аудіокасет. Соньок мало не буває. І ми продовжуємо їх сьогодні роздивлятися. І, мабуть, що ж я почну? Почну, мабуть, з, з ось такої версії SONY H F E S з намоткою шістдесят. Це вісімдесят п'ятий, ой, помиляюся, від сімдесят шостий. Бачите, для того я роблю собі такі шпаргалочки. вісімдесят шостий рік. Е, показую вам її без корпусу, без футлярчику, точніше. H F E S шістдесят. Стрічка у нас іде фером. Напівпрозорий корпус. Single Crystal Gamma. Роки, коли ще касети йшли розборні. Ось такого плану H F E S шістдесят. І ми лишимо ось тут. Поки що. Наступна касета ось така. Є один нюанс. Касета вісімдесят шостого року аналогічно, але е, вкладиш у мене не рідний ось цей, це з більш уже сучасних. От. Але так як у мене потрапила ця касета без, взагалі без футляру, без е, вкладишу, я її тимчасово знайшов замінник з тої самої версії, але то, по-моєму, версія з дві тисячі, дві тисячі перший рік. Сама касета вісімдесят шостого року, Ultrafine Super Uniaxial. М, можливо, я неправильно читаю, звісно, з мене ще той англієць. U X S дев'яносто. Стрічка Chrome. Корпуса, бачите, вони ідентичні повністю. Повністю один в один. Але версії, бачите, відрізняються. Ось така от U X S.
Лишаємо її тут. Так. І наступну касету я вам покажу. Це у нас буде ось такого плану. SONY джі еф ікс з намоткою дев'яносто, дев'яносто хвилин. Це не, не японський ринок. Касета європейського ринку, вісімдесят п'ятий рік. Демонструю без футляра. Класичний, як вісімдесят, всередині вісімдесятих корпус. Е, є ефочки є от такого плану. Але бачите, такого колір хакі. Важко це, ну, зелений нібито, але явно колір хакі. джі еф ікс європейського ринку вісімдесят п'ятого року. Розборний корпус. Так. Ось така касета. Вона, до речі, в мене так, е, як потрапила мені новесенькою. Розпечатана, звісно, але вона нульсова і на ній ще, ще немає ніякого, ніякого запису. І треба буде щось придумати. До речі, дуже багато касет, які е, ще не, не записані в мене. Не вистачає фізично часу на це, і руки не доходять. Наступна касета ось така. Сонька ю ікс Pro сорок шість. сорок шість, вісімдесят дев'ятий рік. Цю, е, цю касету подарував мені один з моїх знайомих. Е, Валентин, якщо ти дивишся, тобі привіт. Дякую за подгончик в свій час. Подарував мені таку касету. Так, от такий подгончик від Валентину. Валентин знає, про кого я, <laughs> кого я маю на увазі. Хром стрічка ю ікс Pro сорок шість хвилин. Ось така касетка. Катки, бачите, великі. Ну, виглядає дуже, дуже круто. Наступну касету показую японський ринок. Сонька до, до шістдесят хвилин. Версія до. Хром. Зараз я вам покажу її без футлярчику. Так.
Ось так вона виглядає. Корпус, бачите, вони всі однотипні на, на ті роки. вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий, вони десь от чимось всі схожі. Крім такого варіанту, що я вам показую, джі еф. Бачите, тут такий стиль. вісімдесят п'ятий ось такий, а це десь от вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий вже почали такого плану виробляти. От, ось такий от хром стрічка. Ви бачите, у мене захист е, обломаний. Чорненька стрічка. Але є хромки із коричневою, такою коричнева стрічка. ю ікс. Ось такі до шістдесят. Демонструю вам наступну. Це буде та ж сама касета, але вже з намоткою в дев'яносто хвилин. дев'яносто хвилин. Другий тип. До речі, люблять е, японці чогось е, різноманітні такі от малюнки вставляти. І в них є подібні малюнки в журналах. Е, Під касети бувають, трапляються касета, і, е, і коли попадає в тобі в руки, ти думаєш, що це якийсь вкладиш не справжній. Але коли ти дивишся, вкладиш справжній, брендований, але зроблений під якийсь, під якийсь малюнок. <clears throat> От. Показую без. До таких касет з, з такими вкладишами ми ще дійдемо, і я вам продемонструю їх. Сонька до дев'яноста. Стрічка хром. Ось така касетка. Японський ринок. Наступна касета. Це ось, ось такого плану. Це у нас вісімдесят перший рік. Ось така Фокал шістнадцять. Так, намотка тут всього-навсього шістнадцять хвилин. От. Ну, тут вже, бачите, японець собі якісь поміточки робив. Шкода, не, що не потрапила мені така касета в, в чистому, з чистим вкладишем. Але сама по собі касета в ідеальному стані. Не замацяна, не пописана. Бачите, її і захист на місці. SONY Focal шістнадцять. Стрічка ферум. Стрічка ферум. шістнадцять хвилин намотки, от уявіть собі.
Хоча траплялося мені і менше. Я вам навіть десять хвилин демонстрував SONY в якомусь відео є відео на десять хвилин. І якщо хтось пам'ятає, колись були при Радянському Союзі вісімдесят шостого року магнітофони Fisher, демонстраційні касети йшли взагалі там п'ятихвилинні фішеровські. Ось така SONY Focal шістнадцять. Розбірний корпус. Наступна. Наступна касета це ось такого варіанту. З тої самої серії, але це випуск вже вісімдесят перший рік. Чекайте, чекайте. То я вам показав, помилився. Ця касета вісімдесят п'ятого ринку. вісімдесят п'ятого. Я вам казав вісімдесят перший, це вісімдесят п'ята. А ось ця вісімдесят перший. Записано в мене тут гурт Езо. Японський heavy metal. До речі, який доволі непоганий heavy metal, який продюсували е, один з гурту Kiss. Не пам'ятаю, як звати його, але Кіси помітили цих heavy metalщиків. SONY Pops вісімдесят чотири. Дуже гарна е, наліпка. Металь, металізований такі, взагалі касети з металізованими наліпками виглядають дуже е, круто. Додає такого багатого вигляду. Шикарно виглядає. Це от я вам, бачите, я намагаюся вам на світло крутити. Так. Коричнева така лента. Вона не то, що коричнева, вона прям якась е- червоненькою трошки навіть такою віддає. Кавовий, кавовий колір. <laughs> Вона, вона, ніби вона схожа, бачите, е- наліпка і, і сама стрічка, <laughs> щось ніби таке між ними схоже. Так. SONY, вісімдесят перший рік, Pops вісімдесят чотири. Наступна касета з тої самої же опери. Ось такого плану, бачите, теж вісімдесят перший рік, записаний в мене Лені Кравіц дві тисячі одинадцятого року альбом Black and White America. Classic сімдесят чотири серія. Показую її без футлярчику вам. І подивіться, яка краса. Знову металізований, металізована наліпка.
Classic сімдесят чотири. Стрічка теж іде ферум. І в тих ферум. Касета в ідеальному стані. Такий багатий гарний вигляд має. Металізована стрічечка. Ой, наліпка, наліпка, наліпка. Бачите, я прямо обмовлююся, я сам же ж сижу тут, вам розповідаю, насолоджуюсь виглядом цієї касети. Наскільки приємно взагалі таку касету, як то кажуть, тримати в руках. Це ж ціла історія. Ціла історія. вісімдесят перший рік. Просто здуріти можна. Гарні касети. Дуже гарні. Ось так виглядають сьогодні касетки, які я вам продемонстрував сьогодні. Так що, якщо сподобалось, пишіть, що вам сподобалось. Можливо, є вам що, щось додати. До речі, до цієї серії в мене не вистачає зеленого кольору. Якщо не помиляюсь, версія Rocks. Rock не вистачає. Із тих самих серій зелененької не вистачає. Попадалися мені такі, але, скажімо так, вибачте. Телефончик зазвонив, ми передзвонимо. Не вистачає до цієї серії зеленої касетки. Серії Рок. Серії Рок. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть свої коментарі. Додавайте. Можливо, є ще щось, що додати до таких серій. Я буду тільки радий почитати ваші коментарі. Ставте дзвіночок, щоб отримати повідомлення про наступні ролики. І слава Україні! Так, і просувайте український YouTube.